У міській лікарні реорганізація. Тут планують створити відділення малоінвазивної хірургії та онкології. Задля цього терапевтичне відділення зменшать на 15 ліжок, хірургічне на 10, травматологічне на 5. Голова профспілкової організації міської лікарні Власта Гук переконана, це порушення закону з боку міської влади, адже мораторій забороняє ліквідацію та реорганізацію закладів охорони здоров'я.
Ми просимо справедливості у вирішенні нашого дуже важливого питання, яке зачіпає здоров'я дитини, зачіпає колектив. Ми хочемо допомоги, просимо у вирішенні цього питання.
Юрист Володимир Шутко переконує, міські чиновники порушили три закони. По-перше, ініціювати реформування не компетенція міських органів влади. По-друге, в Україні введено мораторій на реорганізацію медичних закладів. По-третє, порушені права працівників.
15 числа 12 місяця, а його виконання повинно було бути здійснено 15 числа. Це порушує права працівників щодо зміни істотних умов праці. Тобто про такі зміни істотних умов праці, а в цьому випадку працівників буде переведено з одного відділення в інше відділення, про такі зміни мають бути попереджені працівники не менше ніж за 2 місяці.
В Ужгородській лікарні є 359 ліжкомісць. Збільшити їхню кількість неможливо. Реорганізація необхідна, переконує головний лікар Іван Курах. Адже окреме відділення малоінвазивної хірургії та онкології у лікарні потрібне. Лікарня ургентна, тому на швидкій часто привозять онкохворих, яким потрібна термінова допомога. Крім того, це рішення не передбачає скорочення працівників, а лише ротацію.
Тут скорочуємо, тут додаються ліжка. Як було 350 ліжок, так і буде. Люди, які працювали, сестричка, яка працювала у першій хірургії чи в другій, вона перейде робити в дитячу хірургію чи в онкологію. І от така йде ротація. Також з санітарками, також з лікарями.
У міській лікарні є 15 онкологічних ліжок, які розпорошені по восьми поверхах. Це створює певні незручності. Рішення передбачає концентрацію всіх онкохворих на одному поверсі.
Мова не йде про скорочення ліжкового фонду, чи мова не йде про скорочення ставок лікарів, медсестер, санітарок. Мова йде про концентрацію відділення онкологічного або онкологічного підрозділу на одному єдиному просторі, зручному для функціонування.
Голова профспілкової організації міської лікарні Власта Гук каже, доцільніше було би передати приміщення відділенню дитячої хірургії. Наразі хворим дітям виділено дві палати у дорослій хірургії.
В цей самий час в структурі нашої лікарні є дитяче хірургічне відділення, яке не має свого приміщення, і маленькі дітки разом з батьками повинні Дуже великі незручності на своїх плечах мати, перебуваючи у відділенні дорослої хірургії.
Проте головний лікар переконує, дитячу хірургію потрібно перенести у дитячу лікарню, аби надавати повноцінну допомогу.
Вони і дитячу хірургію, і гінекологію ми зобов'язані були забрати до себе. У нас другого виходу немає і так далі. Сказали, що це буде тимчасово, а потім їх переведуть до дитячу лікарню. Ми їх розмістили на цьому етажі. Я не кажу, що їм комфортабельно, бо нема комфортабельності, бо дитячі хворі, тобто діти, діточки, мають знаходити у дитячому відділенні.
Представники профспілок подали звернення стосовно реорганізації до прокуратури. Також звернулися до профільного міністерства. Нагадаємо, мораторій на реорганізацію та ліквідацію закладів медицини було введено ще навесні Верховною Радою.